Яскравий бродвейський мюзикл «Сімейка Аддамсів» розкаже кумедну й дотепну історію про інфернальну родину, яка завоювала мільйони сердець по всьому світу. Донька Адамсів, дівчинка на ім'я Середа, закохається у звичайного хлопця Лукаса. Як до цього поставляться її рідні, а також родина хлопця і що з цього вийде, можна побачити, завітавши до театру оперети.
Над виставою працювала постановочна група з Литви, до якої увійшли режисер Кестутіс Статіс Якштас, художник Гінтарас Макаревічус та балетмейстер Дайнюс Бервінгіс. А зараз час познайомитися з усією родиною Адамсів.
Гомес Адамс, голова родини, має ніби звичайний зовнішній вигляд, але любить незвичайні жарти та постійно розігрує всіх навколо. Він середнього зросту чоловік з тонкими вусами та гладко зачесаним назад чорним волоссям. Як і всі в родині Адамсів, надає перевагу чорному кольору, тож одягнутий в костюм в чорну та білу смужку і чорно-біле взуття. Для домашніх посиденьок у нього є червоний велюровий халат з вишитими ініціалами. Затятий фехтувальник, особливо з хитуном, дворецьким Адамсів, хоч той і притримується статичної техніки фехтування. Гомес Адамс неймовірно закоханий в свою дружину, але й доньку любить не менше, через що й потрапив до кумедної ситуації.
Його дружина Мортиція Адамс, струнка жінка з довгим і абсолютно прямим темним волоссям, флегматична, дещо зверхня, бо завжди і в усьому права. Мортиція надає перевагу дуже вузьким, довгим та чорним сукням. Через це вона пересувається маленькими кроками, наче пливе. Проте як вони підкреслюють її бездоганну фігуру, особливо тонку талію. На рукавах суконь є довга бахрома, тому складається враження, що у Мортиції воронячі крила. А от для подорожей героїня має сукню-трансформер, довгу у чорно-білу вертикальну смужку. Сукня-трансформер, бо нижня спідниця сукні відстібається, оголюючи ідеальні ноги Мортиції.
Дядько Гній, брат Гомеза. Як він сам про себе каже, лиса товста особа без всілякої конкретної сексуальної орієнтації. Ходить у чорному довгому піджаку майже до п'ят та чорних штанях. Після грози дуже любить купатись. Його купальний костюм суцільний і полосатий. Традиційно в родині Адамсів чорний з білим. Дядько Гній – невимовний романтик, і саме він на боці закоханої Середи Адамс.
Бабуся, їй сто два роки. У неї лишай, артрит та забагато енергії. Вона упевнена, що якийсь молодик років так дев'яносто точно закохається в неї. Ходить бабуся у довгій коричневій спідниці, сірій кофтині, а на попереку теплий шарф і коричнева бавовняна безрукавка. Але десь у шафі має вона костюм медсестри, білий фартух та чепець з червоним хрестом. На голові у бабусі якась куделя з волосся незрозумілого кольору.
Середа – старша дитина Адамсів, істинна донька своєї родини, яка проте закохалась у хлопця зі звичайної родини Лукаса Бейнекі. Звідси і починається вся історія. Одягнута Середа у стилі бебі-дол, чорних коротких сукнях з високою талією з білим комірцем на шиї, на ногах високі до колін шкіряні чоботи, у руках арбалет. Її чорне, як у матері, волосся заплетено у дві коси. Але для особливого випадку Середа має яскраво жовту сукню, що неприпустимо у родині Адамсів.
Йорш, син Адамсів та молодша дитина у родині. З дитинства звик до жартів та знущань над собою від Середи Адамс. Страшенно їх любить. Тож зараз сам не свій, адже сестра закохалася. Волосся в нього завжди дибки, під очима темні кола, а останнім часом він ще й почав палити, бо увесь на нервах через сестру. Ходить у вузьких шортах до колін, полосатій кофтині, сірій сорочці з коротким рукавом, у високих полосатих шкарпетках та чорному взутті.
Хитун – дворецький у будинку Адамсів. Він ще не визначився, чи він живий, чи мертвий Адамс, тому замість слів видає тільки дивні потойбічні звуки. Він на голову вищий за всіх, кремезний чолов'яга у чорному костюмі, білій сорочці та чорному метелику.
Але у цій історії, окрім родини Адамсів, є ще одна родина – Бейники. Абсолютно нормально середньостатистична родина, де кожен має свої невеличкі секретики. Саме Лукас Бейники закохався у Середу Адамс, і це взаємно, тож пригода починається. Але спочатку кілька слів про звичайних Бейників.
Мол Бейнекі, голова родини, колись був безтурботним, жартував та грав на гітарі, гуляв ночами і спав до обіду. Але потім з'явилася дружина, дитина та іпотека. Він став буденним владним чоловіком. Ходить у клітчатому костюмі з бордовою краваткою і чорному довгому плащі.
Аліса Бейники, дружина Мола, романтична особа, яка висловлюється кумедними віршами і страждає від неуваги чоловіка. В одязі надає перевагу жовтим речам. До Адамсів завітала у жовтому костюмі з довгою спідницею, піджаком та білою блузою.
Лукас Бейнекі, син Мола та Аліси, симпатичний хлопець, закоханий по вуха в Середу Адамс і ладен навіть померти за свою кохану. Мріє стати письменником. Одягнутий у світло-коричневі штани, помаранчеву сорочку та світлий у клітинку піджак.
Будинок Адамсів стоїть серед центрального парку Нью-Йорка, поблизу цвинтаря, де спочивають пращури Адамсів. Тут розкинув свої голі сухі гілки великий іспанський дуб з металевими кованими ворітцями у стовбурі. Це родове дерево, а біля нього погруддя та пам'ятники усім померлим Адамсам. Недалечко є лавки для зупинки таксі.
У самому будинку Адамсів багато кімнат. Великий хол з високою стелею та сходами, що розходяться праворуч та ліворуч від дверей. Тут і відбуватиметься знайомство двох родин. Кімнати членів родини Адамс дуже аскетичні та майже пусті. У кімнаті Йорша, наприклад, стоїть тільки ліжко, праворуч від якого шафа, де ховається монстр. А ще храповий механізм, щоб розтягувати людину. У кімнаті Мортиції стоїть червона канапа, а праворуч від неї величезна хижа рослина мухоловка, яку Мортиція любить підгодовувати ящірками. Кімната Гомеза у підвалі будинку. До неї ведуть дуже круті та довгі сходи. У Гомеза колекція з різними предметами, якими колись користувалась інквізиція. Праворуч камін, біля якого людський скелет. Скелет іноді просить прикурити, але йому це шкідливо. Начитували текст артисти Євген Прудник та Мар'яна Боднар, звукорежисер Дмитро Маховик.